Вчора відбулася радісна подія – обмін українських військовополонених, а разом з цим для тих людей, які не побачили в списку звільнених своїх рідних і близьких, було горе. Мої співчуття. Керівництво Азову заявило про те, що жодного азовця не було повернуто. І може скластись враження, що це із провини держави. Ми дорослі люди, і я, можливо, зараз скажу неприємну річ, але складнощі останнього обміну, довгі терміни, довгі домовленості, вони були пов'язані саме з тим, що держава до кінця намагалась звільнити якомога більше людей, в тому числі і азовців. Але ми повинні зрозуміти, що для Росії азовці – це принципове пропагандистське питання. Звільнення азовців – це не просто повернення військовополонених, це повернення героїв. Росія не може допустити повернення героїв в рамках стандартної процедури. Для Росії кожен повернутий азовець – це як повернення українськими збройними силами вулиці в Бахмуті. Повернення десяти азовців – це як повернення частини міста, повернення всього Азову, всіх військовополонених. Це як повернення Криму. І вони не можуть на це піти. Ми повинні розуміти, що саме з військовими з Азову, з їх обміном, будуть найбільші проблеми. Що найбільш вирогідний сценарій – це повернення азовців під час обміну в форматі «всі на всіх». Можна скільки завгодно звинувачувати українську владу в тому, що вона не приклала достатньо зусиль. Але зусиль було прикладено стільки, що обмін відкладався кілька разів. І ви всі знаєте, що обміну вже давно не було. Є ще один сценарій – це обмін азовців на цінних для Росії цивільних. Це і Богуслаєв, це Шуфрич, це Павло Лебідь. І українське суспільство повинно піти на це. Ми повинні віддати росіянам той непотріб, якому не місце в українському суспільству, як би його потім не використовувала Росія, в обмін на українських героїв, в обмін на захисників Маріуполя. Буде складно, і ми повинні про це пам'ятати і говорити. Буде дуже складно міняти саме азовців. Але потрібно пам'ятати, що це не неможливо.
І сподіваюся, що більшість цих людей, більшість цих героїв якомога раніше повернуться додому.